Як вітер степом повіє, хай буде воля твоя, дай мені тільки надію, волю отримаю я.
Всім привіт! Ви слухаєте «Вільне місто Запоріжжя». І це перший випуск молодіжного літературного подкасту «Блакитно-жовта кава». Цю каву заварили ми, креативна команда гуртка «Журналістика» Запорізького міського палацу дитячої та юнацької творчості. З вами ведучі подкасту Марія Озерська і...
Валерія Калінчук. Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі. Одразу до справи. Про що наш подкаст? Про творчість, креатив, письменництво, літературу. Бо це наша стихія. Про дивацтва і дивовижі, про те, що хвилює і надихає сучасних українських підлітків. Добре, але в чому фішка вашої чудернацької кави? Спитаєте ви. І Марія з радістю відповість.
Так, із величезним задоволенням. Ми не просто обговорюємо якісь актуальні цікаві теми. Це класно, але замало. Фішка в тому, що ми озвучуємо те, що ви більше ніколи ніде не почуєте.
Влітку ми добряче так поміркували за кавою та вирішили не залишати свої твори в електронному форматі. Казки, оповідання, роздуми, есеї – найкраще з того, що було створено запорізькими підлітками за шість років кавування нашої творчої команди. Все це прозвучить тепер для наших слухачів.
Майже всі твори, що ви почуєте у блакитно-жовтій каві, мають відзнаки літературних конкурсів. Деякі з них перекладені англійською мовою та оприлюднені на міжнародних мистецьких платформах.
Наші літературні меседжі розлетілися світом. Тепер їх читають далеко за межами України, в США та Європі. А ви, наші слухачі, маєте можливість ще й почути, як то кажуть, з перших вуст.
До речі, почути не тільки нас. Музичні партнери нашого подкасту – запорізький гурт «Простір часу», справжній козацький рок. Саме їх саундтреки ми обрали під свою творчу каву. До речі, композиція до першого випуску має назву «Воля» і була створена до тридцятої річниці незалежності України.
То про що говоримо сьогодні, двадцять четвертого серпня?
Ну, мабуть, про рожево-революційну кінострічку «Барбі»? Жартую. Звісно, про нашу жовто-блакитну, незалежну. тридцять два роки – це вам не лялькова екзистенційна подорож. Хоча, як на мене, дещо спільне все ж таки є. Якщо це кіно про подолання нав'язливих стереотипів, пошук та відстоювання себе, то Україна так само зламала систему. Уявлення про нашу країну надзвичайно змінилося. Україна здивувала весь світ. Наприклад, над станцією нью-йоркського метро з'явився такий напис «I thought I knew what bravery is, and then I saw Ukraine». В перекладі «Я гадав, я знаю хоробрість, а потім побачив Україну».
А скільки графіті на антивоєнну проукраїнську тематику з'явилось на вулицях далеких міст та мегаполісів, від Парижа і Берліна до Найробі, що у Кенії. Україну малюють, Україну співають на міжнародних сценах, Україну читають і досліджують. Цікавий факт. Попит на українські книжки останнім часом збільшився вдвічі. Україну дивляться на великих екранах. Наприклад, мультфільм «Мавка. Лісова пісня». За останній рік вийшов у кінотеатрах Данії, Швеції, Норвегії, Фінляндії, Ісландії, Греції. Отже, згодна. Україна зруйнувала грати стереотипів та вирушила у величезну подорож світом.
Нещодавно мене особисто вразила одна новина про храм їжака. Є такий фестиваль незалежного мистецтва Burning Man. Він проходить щороку наприкінці серпня в США, десь у пустелі Невади. Учасники фесту відбудовують дивне місто арт-об'єктів просто посеред нічого, посеред суцільного піску. Так ось, команда українських митців створюватиме семиметровий військовий меморіал із протитанкових їжаків – храм їжака. Усередині цього храму розмістять історії, фото та пам'ятні речі загиблих українських воїнів, що мріяли жити, творити, зокрема потрапити на цей фестиваль. А донати з фесту підуть на купівлю реанімобілів для військових.
Це так по-українськи, навіть серед пустелі збудувати щось незвичайне. Нехай металевого мілітарі їжака, але все одно з потужним людським вмістом, з душею. Десь читала, що масштаб особистості визначається не стільки самими здібностями, скільки тими обмеженнями, що вона спроможна подолати на шляху до їх розвитку. Здається, це сказано саме про українців, що мають хист не втрачати себе за будь-яких обставин.
Гадаю, саме зараз світ відкриває собі справжню Україну. Вільних людей, які прислухаються до себе та чинять так, як наказує серце. Ми, як ніхто, вміємо любити, цінувати життя, творити і створювати. Навіть під час війни прагнемо збуватися, розвиватися та втілювати свої нескінченні таланти.
Марія, а як тобі пишеться під час війни?
Чесно кажучи, досить складно. Мабуть, тому я обрала жанр фентезі, подалі від реального життя. Проте це етнічний фентезі з українським характером, так би мовити, нова українська казка. Але навіть там я не втрималася, тому моя донька Мольфара – це перш за все історія нескореності, історія боротьби і переродження, історія про людяність і любов. Насправді, в українському етносі є дуже цікаві неповторні персонажі, які зустрічаються тільки в наших казках. А українська нечисть – це взагалі щось особливе, не позбавлена харизми, а інколи по-своєму справедлива. В нас навіть нечисть така, що їй не чуже все людське.
До речі, є такий український фільм «Казка» «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке» за мотивами книги українського письменника Сашка Лірника. Сюжет розповідає про усі різновиди нечисті з українських казок та легенд. Але, звісно, ніякі чорти не здолають мотивованого козака. Навпаки, це він відчайдуха перевиховає та приручить пекельних башкетунів. Мабуть, саме цю супергеройську силу відчувають сьогодні у світі – спроможність долати навіть чорта своєю креативною впертістю.
Так, ані впертості, ані креативності нам не займати. За тридцять два роки Україна стала не тільки незалежною, але й відомою на весь світ незалежною. Всупереч всьому відростила міцні крила, що так чи інакше донесли її до Європи. Тож, саме час відсвяткувати це, пригоститися улюбленою кавою та послухати один твір, де йдеться саме про те. Українці, європейці в камуфляжах та вишиванках. Автор Валерія Калінчук. Читає автор.
Одного разу я прочитала історію, яка мене вразила. Вона про те, з чого починалась колись цивілізація. Антропологиня Маргарет Мід якось спитала своїх студентів, що, на їх думку, є першою ознакою цивілізації. Відповіді були різні. Хтось сказав про знаряддя праці, хтось про предмети мистецтва. Але вірною відповіддю, на думку вченої, була така – зламана стегнова кістка, що зрослася. Адже це доказ того, що хтось піклувався про поранену людину, годував її та захищав від небезпеки досить тривалий час. Це вже про людяність і взаємодопомогу. Допомагати іншій людині під час важкого періоду, навіть коли це ускладнює тобі життя, це вчинок, з якого починалася цивілізація, вважала всесвітньо відома дослідниця.
Звісно, вона мала рацію, бо інакше історія людства була б ну занадто короткою. Люди б не збудували світ таким, яким ми його сьогодні знаємо. Якби не підтримували, не виховували, не збагачували духовно один одного. Взагалі, весь цивілізований світ тримається на принципах гуманізму та свободи. Світ тримається на загальнолюдських, так званих європейських цінностях, в тому числі завдяки героїчним зусиллям України. Хоча незалежно відчайдушно відстоює національні європейські ідеали, особливо за часів повномасштабного вторгнення до власне європейських стандартів, нам ще досить далеко. Адже не всі навіть розуміють, що Європа починається з кожного з нас. Власними діями чи бездіяльністю, прикрими вчинками чи добрими справами, сміливими висловлюваннями чи байдужим замовчуванням. Ми або наближаємо, або віддаляємо Європу в своєму житті. Ось приклад, з яким я нещодавно зіткнулася на власному досвіді. Відомо, що українці вже багато років мріють про життя без корупції. В Європі це норма. Порушення жорстко караються, а головне, не толеруються суспільством. У нас, на жаль, трохи інші стандарти. Так, нещодавно я, передивляючись відео в TikTok, натрапила на контент, де хлопець з України в дуже емоційній формі розказував про корупцію в Верховній Раді. При цьому взагалі не наводячи доказів. Він просто лаяв депутатів. Мені стало цікаво, що ще він публікує в своєму профілі. Переглянувши стрічку, я натрапила на іншу цікаву історію з його життя. Цей завзятий борець з корупцією купував курсову роботу. Серйозно? Він обурювався поведінці депутатів, мовляв, корупціонери, а сам чим краще. Підштовхував академічну недоброчесність, вирішував питання за гроші. Невже це по-європейськи? Ні, починати зміни потрібно саме з себе. Адже корупцію не подолати, якщо люди самі ж поводяться недоброчесно, намагаючись йти легким шляхом, замість того, щоб добиватися свого правовими засобами. Так, ми маємо над чим працювати, проте і досягнення маємо величезні. З того незабутнього дня двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українці дуже змінились. Перед спільною жахливою загрозою ми об'єднались, проявили свої найсильніші, найкращі якості. Сьогодні українці, українці як ніколи, єдині, вільні, віддані, непохитні, незламні.
Мирні люди, які ще вчора створювали сімейний затишок, ходили на прогулянки, працювали, стали на захист своєї країни, хоробро взявши до рук зброю. Тисячі українців різних професій та віку перекваліфікувалися в волонтерів, допомагаючи Збройним силам та постраждалим від війни, збираючи кошти, рятуючи життя, ризикуючи власним життям. Сьогодні звичайні люди роблять багато надзвичайного. Вони вражають світ, демонструючи справжні дива людяності, самовідданості, винахідливості і відваги. Навіть діти не залишилися осторонь. Хоча війна і дитинство – речі несумісні, неприпустимі. Але такі вже реалії. Тож багатьом з нас довелося раптово подорослішати, плести маскувальні сітки, робити обереги для військових, готувати їжу, молитися, втішати молодших в укриттях під час обстрілів, вчитися бути сильними, жити власним розумом, цінувати кожен новий день, усміхатися навіть крізь сльози. Війна триває, та кожна небайдужа людина наближає перемогу, як вміє і як може. Сьогодні ми, українці, захищаємо найцінніше. Саме за право залишатися людьми, залишатися українцями та європейцями йде щоденна важка боротьба в нашій країні. Наші українські європейські цінності загартовуються в боях. Це не порожні слова та гасла. Це численні життя, віддані задля кращого майбутнього. І це той самий величний вчинок, з якого розпочинається нова цивілізація.
Дякую, Валерія. Згодна, сьогодні саме той день, коли створюється наше впевнене сонячне завтра. З Днем Незалежності, Україно!
Збуваємось та віримо в найкраще.
З вами була «Блакитно-жовта кава». Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі.
На все добре, почуємось!
Шлях до волі! Через втрати, через біль, вітром в полі. Козак вільний, наче дим. Твій шлях до Через втрати, як вітер в полі, козак вільний, наче дим.